Сьогодні близько сьомої ранку ворог обстріляв місто Куп'янськ. Є влучання у житлові будинки, зазнали поранення троє людей. Дівчина п'ятнадцяти років та жінка шістдесяти трьох років госпіталізовані у важкому стані. Хлопець сімнадцяти років в стані середньої тяжкості. Вчора ввечері близько двадцять другої п'ятнадцяти ворог завдав ракетного удару З Р К С триста по терміналу нової пошти у селищі міського типу Коротич Харківського району. Будівля терміналу зруйнована, сталася пожежа. Внаслідок удару загинуло шість людей, шістнадцять людей зазнали поранення. Двоє з них перебувають у вкрай важкому стані, шість у важкому, решта в стані середньої тяжкості та легкі. Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Зокрема, під ворожими обстрілами перебували Першотравневе, Синьківка та Дворічна Куп'янського району, Борова Ізюмського району, Гатище, Бударки Чугуївського району та інші населені пункти. Триває розмінування. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше чотирнадцяти гектарів території та знешкодили дев'яносто один вибухонебезпечний предмет. На Куп'янському напрямку тривають запеклі бої. За минулу добу наші захисники відбили п'ятнадцять атак ворога в районах Синьківки та Іванівки. Просування у ворога немає.